Це коучинг-розбори з Аллою Заднепровською. Мене звати Ігор, я коуч, і зі мною, хто би ви думали, Алла Заднепровська, коуч перших осіб, засновниця міжнародної інтегральної коучинг-школи і справжня чарівниця. Алла, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, вітаю всіх. Вітаю. Я на цьому тижні дуже натхненна, тому що на цьому тижні мій день народження, яке я проведу в Парижі.
Клас, клас.
Я в Парижі була, ну, не була, була то і нещодавно, але 50 років якраз свої там святкувала.
Так.
І ось зараз на цей день народження також летимо в Париж, а чомусь ось так захотілося. І тому він в мене буде таким, як це, святковим, таким надихаючим, таким романтичним. І влітку Париж прекрасний. Я вже вся в передчуттях.
Клас, будемо вас вітати. Це буде четвер, здається. Будемо вас вітати.
Так.
Чудово. А як справи в роботі? Все ж таки, чи у вас цей тиждень повністю святковий? Як ваші студенти, я за них переживаю, як за рідних.
Ти знаєш, вони наші, бо ти ментор є школи, да, і скоро ви будете з ними вже починати працювати. Я вже трохи видихаю, бо працює команда. Ми зараз якраз ще зустрічаємо тих, хто приєднується до школи, і зараз розподіляємо менторів, зараз якраз підтримуємо студентів наших, ще молодих менторів додаємо до школи, і кураторство ще буде в нас працювати. Дуже такі оцим на цьому тижні займаємось.
Угу.
Ми з командою, і в це вкладаюсь. В мене є декілька сесій, в яких і я коуч, і я клієнт, що мене також, чому я радію.
Угу.
Я також є, мене часто запитують, а у вас є коуч? Так, в мене є коучі, і не один. І це для мене це конгруентність. Це те, чому я навчаю, в мене є в житті. Тож цей коуч, цей тиждень буде більш святковим, але продовжую підтримувати студентів 39-го потоку разом зі своєю командою, і оці процеси налагоджуємо, які будуть допомагати їм рухатись в школі.
Мені так подобається, знаєте, 1 вересня таке дуже святковий день з особливим таким присмаком. І у вас, в вашій школі, виходить, що ваше таке відчуття 1 вересня триває, ну, фактично цілий рік. А ще випускні у вас так само, як мінімум, тричі на рік. То це клас.
Це точно.
Клас.
Так і є. І ти знаєш, 1 вересня у школі, воно було для мене, ну, я не дуже любила школу, але це відносно вчителів, але зустріч з моїми там друзями, це було все одно якимось святом. Літо – це добре, да?
Мгм.
Канікули – це добре, але коли повертаєшся до навчання, то це завжди для мене про зустріч з чимось невідомим і з кимось, кого дійсно люблю. Або полюблю, якщо це щось нове.
Да. Таке перечуття чогось нового, ну, от, да, в тому числі зустрічі, це завжди надихає. Чудово, тоді включаємо наш сьогоднішній розбір. Він такий, ну, про дітей. Так само, бачите, про 1 вересня, про школу, можливо, так дотичний до того. Дев'ятирічна дочка годинами залипає в планшеті, а на пропозицію погуляти реагує істерикою. Хочу знайти здоровий баланс між екраном і реальними активностями без щоденних битв. От приходять до коучів з такими запитами, але скажіть мені.
Ти знаєш, були запити в мене про дитина стала підлітком, і тут і істерики. От прям навіть нещодавно я почула, що мій син виріс, і ось в нього там з'явилися друзі якісь, і там дівчина, і він вибухає, там агресивно реагує на якісь мої поради чи там підказки.
Мгм.
9 – це також вже такий початок пубертату, да?
Так, да.
Підлітковий возраст, вік. І дитина вже не така, як була. А ми продовжуємо відноситись до неї як до маленької.
Так.
Ми продовжуємо реактивно казати, що робити дитині. Дитина вже не згодна з тим. І чим більше, і це я не беру там планшет чи що ще. От я розказала, що там почав там з якимись друзями зустрічатись, там вже є, вони курять, там вони щось п'ють, і це я турбуюсь, хвилююсь, тривожність. І все одно, що це, чи планшет, чи якісь компанії, чи дитина замкнулась, або чомусь немає йому що хотіти.
Мгм.
Да, він нічого не хоче. Я от кажу, да, що ти хочеш? А нічого не хоче, що робити? Ну, це я більше чую, коли вже цей пубертат пройшов такими порадами, а потім вже там 16, 15, 16, 17 вже дитина нічого не хоче робити, і це так і буде, якщо нічого тут, коли дев'ятирічний, не поміняти.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тут навіть запит так звучить, от відкрий його. Що мені робити? Хочу знайти здоровий баланс. І людина це каже не про себе.
Да. Да.
І вона навіть не розуміє, що вона вирішує завдання не своє. Вона каже про це як про своє.
Так.
Тут немає «хочу знайти здоровий баланс між екраном і реальними активностями або ж моєї доньки», хоча б так.
Да.
Тут немає, а ви скажете, ну просто там чи забула, чи там, ну тут же і так зрозуміло. Друзі, звертаємо увагу на слова.
Да.
Це підсвідомість. Вона підказку дає, що мама не відрізняє себе від своєї доньки. Вона підставляє себе на її місце і вирішує це як свій запит. Но це не її запит, це життя її доньки. І це не про те, що покинь це, нічого не роби. Ні, я не про це. По-перше, усвідомити, що це окрема людина, якій вже 9 років. Це не ваша іграшка, це не шахи, де ви берете і представляєте.
От я вас розумію, я, ну, 100% підтримую ваші слова, але все рівно виникає супротив вже на цих словах. Якраз треба тут сказати, що це ваші слова зараз не про коучинг якраз, да? <laughs> А про бачення.
Точно.
Да, да, давайте трохи розділимо.
Точно.
У нас запит коучинговий, і тоді ми не будемо так це казати мамі чи папі.
Конечно, ні-ні-ні. Я зараз розмовляю з усіма. Я ще не кажу, що робити мені як коучу в цьому запиті.
Да, да, да.
Я ще не показала.
Да, да.
Я всім підводку таку роблю.
Да, да, да.
Що ми бачимо як коучі в цьому запиті? Ми бачимо тут, тепер як коучі, що тут запит третьої особи. Він так називається умовно. Що це означає? Що людина каже ціль, не, ну, яка не є її, і яка не є навіть тої людини, про яку вона хоче цей запит вирішити. Він І головне, що мені треба зробити, це, ну, питаннями показати їй це.
Мгм. Ну, і, перше, вибачте, перша думка, да, ну ніби це моя задача, я як мама, от у мене є внутрішня задача, щоб моя дитина не лише сиділа під планшетом. Ну це ж моя задача.
Тут так не звучить.
Так.
І мені треба запитаннями хоча б зробити так, щоб ця мама сказала, як ти зараз.
Да.
І тоді я запитаю, ви кажете, хочу знайти, можеш відкрити, бо тут же вже як коуч, мені треба бачити.
Да. Да.
Хочу знайти здоровий баланс між екраном і реальними активностями. Хто хоче?
Да.
Це перше запитання.
Да.
Що хоче донька? Вона хоче грати там. Ви впевнені, що вона хоче грати? Ну, або ви її запитували, що вона хоче?
Мгм.
Я впевнена, що не запитувала. І тут головне, і знову таки, да, як це, завісу зробимо, як в коучингу, і так трошки психологічно на це подивимося, з психологічної точки зору. Коли я хочу, щоб дитина робила, і автоматично хочу, не думаю над цим, автоматично, щоб вона робила так, як я хочу, як я бачу, то це для нашої дитини може бути дуже некорисно. Чому? Тому що ми покладаємось на себе, на свої завдання, які в нас є перед нами в житті, на те, як ми побудовані, на наші бажання, на наші потреби. В цієї людини вони інші якісь. А ще якщо подивитись на різницю поколінь, то тут вже, ну, давайте відверто, зараз світ не такий, як був в 70-х, 80-х, 90-х і навіть 2000-х. Ну, він не такий.
І коли ми в резиночки грали там, да, і якщо я як мама так хочу, щоб моя донька грала в резиночки і в казаки-розбійники, а вона сидить в планшеті, то це ж погано. Давайте подумаємо про це, да, що світ змінився. І це важливо усвідомити. По-перше, що я не є моя донька, по-друге, світ змінився. І тепер вже знову коучинг. Відкриваємо коучинг. І якщо б сюди прийшла ваша донька, як би вона мені розповіла історію, і вона хоче щось вирішити з коучем відносно цієї ситуації. Ну, я б запитала, як звуть доньку, ну, наприклад, Софія. От що Софія? Софія зараз сидить переді мною. Це дуже гарний прийом, ми як колись його навіть вже з вами розглядали. От Софія, бо її також турбує ця ситуація. Кстати, до цього можна запитати, а що думає Софія про це все? Як вона поводиться, коли ви кажете, що у вас щоденні битви?
Да.
Що це таке? Ну, тут можна трошки порозшифровувати, що це таке.
Да.
Можна ще запитати, скільки вона сидить там, ну, як ви кажете, ну, знову ж таки, розумієте, чим більше ви включитесь, щоб вирішувати цю ситуацію, тим більше ви не дасте людині змогу поставити своє завдання, свою ціль. От те, як ти казав, різниця між ціллю третьої особи і своєю ціллю, ну, наприклад, як може виглядати тут ціль цієї людини?
Мгм.
Я хочу, як мама, знайти там, не знаю, підхід до своєї доньки, щоб і тут от щось буде, не знаю, щоб вона там почувалася гарно і при цьому, ну, і там, робила там те, що їй подобається, і при цьому ще там, не знаю, відпочивала чи там ще чимось займалась. Можна позадавати ще запитання, які інтереси в доньки, крім планшету.
Да.
І якщо мама отакі очі робить, каже, та немає в неї інтересів, звідки ви знаєте? Як ви про це дізнались?
Або з чим це пов'язано.
Буває. Це пов'язано, що немає інтересів, бо 9 – це ще поки що очі горять. Ну, можуть горіти, якщо... Бо якщо дійсно ми, як батьки, показували безліч можливостей, да, там, не знаю, повели там на цей кружок, на той, ще на чи, і спостерігаємо за дитиною, що їй цікаво, то дитина, а можливо, ця донька геній там Цукерберг, ми ж не знаємо.
Так. <chuckles>
Розумієте, ми не знаємо. А ви їй зараз обламуєте крила. І це знову не про те, що да, нічого страшного, нехай сидить, я не знаю.
Мгм.
Тут треба на що подивитись. Яка розмова в людини про себе як про маму? То там точно чувство провини, що я погана мама. Я запитаю, що саме вас тут турбує? Ось там дитина сидить, я скажу, звідки ви знаєте, що це там дуже погано і все таке. Ну, звідки це? Що таке заліпає в планшеті?
Мгм.
Як ви розумієте здоровий баланс? Це ваш баланс? Чи дійсно здоровий баланс? Для кого він здоровий? Для вас чи для когось? Яке підґрунтя саме такого розподілу? Оцього здорового балансу? І може виявитись, що це просто, ну, не знаю, бажання мами. Я так бачу, каже мама. Ну, то, як ти бачиш, а те, як дійсно є, має різницю. І у кожної дитини є свої інтереси. Ну, це так. І заліпати може, тому що закривається, тому що там хоче там в якомусь світі жити, ну, віртуальному, не знаю, бо багато напруги, наприклад, і тікає, а може дійсно бути талант до, ну, там, до чогось. Можливо, це інтерес, можливо, це така потреба, і можна його розвивати. І знову ж таки, чи мама тут знає, чи не знає. І про це можна запитати. Що я хочу сказати тут? Що буває так, що ми навіть не знаємо підґрунтя, на якому основана наша тривожність щодо дітей. Це може бути просто треба гуляти в резинки, а не як ми робили. Тільки тому, що так було в мене. А не хто сказав? Те, що треба дихати, рухатись, це так. Ну, можна ж, наприклад, не знаю, дійсно дитина буде там продовжувати щось робити з планшетом, але ще якась звичка там, чи, ну, це через інтерес, що їй цікаво. Це може бути якийсь спорт, чи там балет, чи прогулянки, ну тоді вони повинні бути цікавими. Якщо дитині, можливо, є інтерес там до історії, то це, можливо, музеї якісь. Якщо інтереси до подорожів якихось, можливо, там в гори з палатками. Ну, треба відшукати потреби і інтереси дитини.
І спілкуватися з нею про це. Наприклад, я знаю, що моя донька, коли їй тривожно або вона хоче втікти від там напруги світу, її дуже лікує музика. Тому в нас платівки, тому в нас програвач, чи як він там називається, да, проігруватель.
Мгм.
Тому концерти безкінечні, я не знаю, в цьому році, мабуть, буде більше 15. Я знаю, що це її інтерес. І так, і в неї інтерес мода, і тому вона навчається, поступила в університет фешн-дизайн. І це про, чи не заліпає вона деколи в соцмережах, заліпає. І іноді я кажу: Аліса, даю маячок. Вона така: о, мама, буду ставити. Ну, ми люди, ми живі люди.
Мгм.
Можна просто домовлятись. Ну, це не про, якщо ви кажете про битви, то там точно ви знаєте, як жити, а дитина ні. Послухайте свою дитину, прислухайтесь до неї. І це подивіться на причину, чи тікає дитина, чи це дійсно її потреба і інтерес. Якщо тікає, то подивіться, що її лякає, да, чому вона замикається в собі. Можливо, вона замикається від того, що втомлюється від битви з вами. І от тут треба подивитись, і, можливо, тут замість битви більше довіри дитині, більше дізнаватись, що там з нею, можливо, більше такий тісний зв'язок, бо вона зараз, пубертат – це я вже знаю як, але всередині, Боже, стільки невпевненості. Да? Назовні це в мене є своя думка, і треба підтримати. Ну, круто, що ти, ну, так бачиш, навчи мене. Мені цікаво, що там тебе так заводить. А потім можна сказати, ну, якщо це якісь там теж якісь рухи, слухай, а давай разом там щось.
Мгм.
А давай Xbox, а давай разом, там, не знаю, потанцюємо, ще щось. Ну, я ж не знаю, про що ваша донька, да? Не знаю. Тому там треба досліджувати, треба запитувати. Но головне, не вирішуйте цей запит, наче це ви.
Це інша людина. Розділіть, розліпіться з цим. Подивіться на іншу людину. І ще чесно дайте відповідь собі на запитання. Ви хочете це чесно тільки, заради неї чи щоб бути хорошою мамою? Чи заради себе? Бувають дуже цікаві відповіді. І от мої клієнти дуже часто, їх прям включає те, що вони відповідають: слухай, ну якщо чесно, то щоб бути гарним татом. Я навіть не думаю про нього чи про неї в цей момент.
Угу.
Я хочу бути гарним. І в мене йдуть картинки страхи. Якщо так, то це ж не навчиться, не буде комунікації, буде... Друзі, ну щоб була комунікація, йому треба підтримка. Від того, що ви б'єтесь з ними, ну, він ще більше замикається. В нього не виходить комунікації навіть з вами. То як він вийде в комунікацію, чи вона з іншими? Ось якось так в цей раз. Можливо, ти ще, Ігор, зараз направиш нас кудись.
Ви знаєте, виявилося за планшетом, за таким банальним питанням стільки пластів, насправді, я як батько так само 9-річного сина, да, зараз слухаючи вас, дуже сильно рефлексую. Мені здається, ну, не варто ще розширяти контекст, а все ж таки я вдячний, що ви так наприкінці, ну, дали цей фокус, да, фокус на дитину, на третю особу, як те, кого ми назвали так формально третя особа. І це я підтверджу те, що дуже важливо подивитись на світ його очима. І моя відповідальність як батька, я почув вас, показати інші можливості, які є. Да, от, да, що замість планшета, да, де він може отримати задоволення, те, чого він пробував, не знає, і це відповідальність. От про це я подумав, але це, звісно, це виникає після того, як ти подумав, а що дитині, яка альтернатива, крім цього планшету є, да? Що які ще в нього можливості. Тому давайте з цим сьогодні на цьому завершимо. І я вам дуже вдячний за цю важливу, принаймні для мене, тему. Друзі, ставте вподобайки, напишіть, яка у вас ситуація з дітьми, можливо, якісь ваші лайфхаки цікаві, бо це така глобальна зараз проблема, як обмежити дитину, да, від цього дешевого дофаміну, який пропонує планшет. І побачимося через тиждень в наших чудових коучинг-розборах. Алла, дуже вам вдячний.
До побачення.